Нова гра, яка допоможе вивчити прийменники. Ось така гра, 12 різних таких схем для речень, для складання речень з прийменниками. Будиночок тут є в цій грі, два дерева та різні-різні герої. Можна давати імена героям і складати, може, для початку дитина може складати за такими схемами, прикладами. От, наприклад, дідусь у будинку. Давайте так розверну. Дідусь у будинку. А перед будинком у нас кіт. Дитинка для початку може за схемою складати, а потім говорити, де хто знаходиться. А можна відразу давати інструкцію дитині словесну, і вона з допомогою героїв та реквізиту складає речення з прийменниками. Тут такі прийменники у, біля, перед, за будинком, між будинками, на дереві, під деревом, між будинками, між деревами. Ось таке, у будинку, біля будинку. Якщо потрібні будуть ще схеми такі, або додаткові герої, я теж можу зробити. Доповнити цю гру. Гру цю можна придбати як у готовому, так і в електронному варіанті. Замовити можна у коментарях або написати мені приватне повідомлення. Також діє знижка мінус 5% для постійних покупців та замовників, які замовляють вперше. І безкоштовна доставка в нас від 2,5 тисяч гривень.